Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поринемо у світ українських міфів та легенд. Український фольклор багатий на міфічних істот, які стали частиною нашої культури та традицій. А ви готові дізнатися більше про них? Тож почнемо. Перша істота, яку ми розглянемо, це мавка. Мавка – лісовий дух, красива дівчина з довгим волоссям, яка живе у глибоких лісах. За легендами, мавки – це душі померлих дівчат, що не знайшли спокою і стали духами природи. Вони можуть бути як добрими, так і небезпечними. Мавки часто заманюють молодих людей своєю красою і спокушають їх своїми піснями. Існують історії, коли вони приводять людей до загибелі, заманюючи їх у пастку лісу. Легенди про мавок широко поширені в українській культурі, і їх образ неодноразово з'являється в українській літературі, зокрема у драмі Лесі Українки «Лісова пісня». Наступна істота – русалка. Цей водяний дух зазвичай з'являється у вигляді красивої дівчини з довгим зеленим волоссям. Русалки живуть у річках та озерах і часто спокушають своїми піснями тих, хто наближається до води. І якщо жертва піддається і заходить у воду, то вона може потонути. Інколи русалки можуть допомагати тим, хто їх поважає і дотримується правил поведінки біля води. Наступна істота – це лісовик. Лісовик – це дух лісу, він є охоронцем лісу і часто з'являється в образі старого чоловіка з довгим сивим волоссям і бородою. Лісовик не любить, коли порушують спокій лісу, тому може бути як добрим, так і злим. Якщо ти порушуєш правила лісу або шкодиш природі, лісовик може заплутати тебе або зробити так, що ти заблукаєш в лісі. Але якщо ж ти шануєш природу, лісовик може дати тобі допомогу. Наступна істота – це чорт. Чорт – це один із найбільш відомих міфічних персонажів в українському фольклорі. Зазвичай він зображується як злий дух із рогами та хвостом. Чорт може спокушати людей, заохочуючи їх до гріха або робити їм лихо. Однак чорт є також частиною українських народних казок, де він може бути іноді комічним персонажем, що обманює, намагаючись створити хаос у житті людей. І останній на сьогодні – це перелесник. Перелесник – це дух, який має здатність змінювати свою форму і приймати вигляд молодого чоловіка або птаха. Його мета – заманити дівчат у ліс чи інші небезпечні місця, де він може їм нашкодити. Перелесники зазвичай використовують свою чарівну зовнішність, щоб обманути своїх жертв, що може призвести до загибелі або важких наслідків для тих, хто потрапляє в їхні тенета. Отже, ось кілька українських міфічних істот, які наповнюють наші легенди та історії. Вони є частиною нашої культурної спадщини, і навіть сьогодні ми можемо зустрічати їх у казках, піснях і фільмах. Яка з цих істот вам найбільше сподобалась? Пишіть у коментарях і не забувайте підписатися на наш канал. До нових зустрічей!